Польські аграрії знову перекривають дороги у семи воєводствах. У зв'язку зі складною ситуацією в сільському господарстві, спричиненою серед іншого через надходження великої кількості зернових з України, найближчими днями в кількох воєводствах Польщі відбудуться акції протесту фермерів. чотирнадцятого лютого до акції, ініційованої Західнопоморською солідарністю Р I, приєднаються такі воєводства: Дольношльонське, Опольське, Великопольське, Люблінське, Любуське та Свєнтокшиське. За повідомленням польських ЗМІ, страйк триватиме до третього березня.